Найвигідніший готель ціна якість у Шарм-ель-Шейху – це дійсно парк Regency Plaza. Але вигідна вартість на нього з'явилась буквально 2-3 дні назад. На середину грудня його можна забронювати за 1400 євро, в той час як тиждень назад він продавався по 1700, і навіть на середину січня він коштує 1700. Тому зараз ловіть можливість, адже готель знаходиться в одній із самих безвітряних бухт Шарма Gardens Bay. Пляж повністю захищений скалами. Тут є ідеальний піщаний вхід, дуже красивий кораловий риф. А саме головне, як відмічають люди, а також Лідія, якісне харчування. Тут є і мангові вечірки, класний вибір по рибі, м'ясу, морепродуктам, фруктам. Готель по рівню нічим не уступає таким готелям, як, наприклад, Sultan Gardens, який на сьогодні коштує майже 1800 євро, Гранд Ротана, який дорожче на 250 євро. Подумайте, навіть Reef Oasis Beach, який простіший по рівню, коштує 1650 євро. А головне, у готеля є гірка, яка підігрівається в зимовий період. Тобто цей варіант підходить і з дітьми, як по інфраструктурі, так і по входу в воду. Також хороша дитяча концепція і анімація, як і, до речі, доросла анімація також на високому рівні з пінними вечірками і хорошими вечірніми шоу. Тому я також рекомендую даний готель, але рекомендую саме в даний момент, коли він знизив вартість, адже при вартості 1700 були альтернативи, такі, наприклад, як той же V Hotel SHARM, який можна було взяти майже на 300 євро нижче. Але на сьогоднішній день вони майже рівні у вартості. А також ще один готель, який рекомендую розглядати в альтернативу Park Regency, це Stella di Mare. Він всього на 50 євро дорожчий, але також високого рівня. Це один із найкращих готелів Шарма, також в бухті Наама Бей, але вона трохи більш продуваєма буде саме в цьому місці, адже в них немає піщаного входу, є тільки кораловий риф. По харчуванню вони дуже схожі, як і по сервісу, по інфраструктурі. Є також панорамний басейн. Тому для правильного підбору бронювання ставте плюс в коментарях для найвигідніших варіантів, а також посилання в шапці профілю на Telegram, Telegram-канал і наш сайт.